Заходьте, будь ласка. Ну, тут у мене ще тривають ремонтні роботи. Поставила вже ось таку кухонну стіночку. Ось така плитка в мене буде, ось така мийка. От, ну, буду господинею тут, звичайно.
Юлія проводить екскурсію власною квартирою, починає з кухні, показує нові шафи, побутову техніку та мийку. Каже, ще багато роботи попереду, але з кожним днем оселя набуває домашнього затишку та комфорту.
Ще поки що немає нічого, бо ще тут треба докласти зусиль, ще тут буде робота.
Поки на кухні ще тривають роботи з підключення комунікацій, господарка вже продумує інтер'єр іншої кімнати. Зала майже закінчена. Тут поставили нові вікна, поклали лінолеум та пофарбували стіни.
Треба обладнати, поставити меблі, диван тут планую поставити, шафу, телевізор великий, звичайно ж.
Юлія з Полтавської області майже сорок років тому переїхала до Дніпра. Влаштувалася вчителем молодших класів у місцеву двадцять сьому школу. Працює там і досі. Власного житла жінка довгий час не мала. Роками мешкала разом із колегами у старому приміщенні дитячого садочку.
Загальна кухня, загальний туалет, санвузол, так сказати, ну і окремі квартири.
Юлія згадує, стала на квартирний облік на початку дев'яностих, ще молодою спеціалісткою. Тоді, як і зараз, отримати власне житло – справа не з простих, адже черга довга, а житловий фонд в дефіциті. Ситуація змінилася у минулому році. Після звернень до міської влади та міського голови квартирне питання вирішилося.
Не повірила, що це дзвінок із житлового департаменту. У мене в цей час ішов урок. Я вийшла на коридор, сказала в мобілку, що я дуже рада, що я приїду ж зразу ж збирати всі документи.
Ця стара будівля на території дитячого садка стала домівкою для Юлії та її колег на кілька десятиліть. Тетяна Яценко, вчителька математики, родом з Донеччини. Провела тут, наприклад, понад тридцять років, мешкаючи разом з іншими педагогами.
Тут чотири кімнати, на, на ці чотири кімнати туалет, душ, е, кухня, і на тому блоці чотири кімнати, і на ту е, чотири кімнати туалет, душ і кухня.
Умови проживання дуже скромні, але кожен намагався облаштувати свій побут тут як міг, розповідає Тетяна. І додає, вона теж не один рік перебувала на квартирному обліку і також нещодавно отримала від міста власну квартиру у одному зі спальних районів Дніпра.
Звернулися з проханням поліпшити наші е, жили- житлові умови. І наш мер, дякуємо йому, відгукнувся на наші просьби, прохання, на наше прохання. Е, Ми неодноразово е, були на засіданнях до нього, він нас запрошував. Даже був у нас тут, дивився на наші умови. Ну і дякуючи отак, даже не дивлячись на те, що війна, ми отримали е, квартири.
Наразі у Дніпрі, за даними Департаменту житлового господарства міськради, близько десяти тисяч родин, які потребують кращих умов проживання. Всі вони знаходяться у черзі, яку оновлюють та перевіряють щорічно. Для того, щоб зарахуватися на квартирний облік, потрібно подати пакет документів. Його можна знайти на сайті міськради або у профільному департаменті.
Головною умовою для зарахування на квартирний облік це підстава визнання особи або родини такою, що потребує поліпшення житлових умов. Як правило, це або проживання, реєстрація місця проживання у гуртожитку на території міста Дніпра, або забезпеченість жилою площею нижче за встановлений рівень. Для міста Дніпра встановлено наразі шість цілих сім десятих квадратних метрів житлової площі на одну особу.
Переважна більшість житла у Дніпрі у власності громадян. Комерційні забудовники працюють лише для продажу, а від умерлої спадщини надходить вкрай мало. Тож поповнюється житловий фонд поступово і розподіляється серед найбільш потребуючих мешканців міста.